Серйозна бригада їде за крупами. Крупами! Трохи фінської у мене. Півко сьогодні пить не будемо. А, це відео? То це прикол. Модульні домики строять біля собачого приюту. Дівчину тобі треба, Вітя. Пішли, будемо віддавати корм. Принесли корм, ось його фішка, що він вверх ногами у нас. Бог любить трійцю. І Вітю. Сортування відбувається. Весняне біля куполів. Ігорьок вкалує.
Как же ты хорош.
Так, ще партію крупів, круп соколикам віддаємо. Все, хлопці, дякую. Вітя десь енергетик знайшов. До нових зустрічей. Крупами забезпечення на найближчі 2 години. Ігорьок на рибалку їде, все. Відстаньте. Все, пока-пока. Go, go, go.